Вирішили вам відзняти, як та МеблікА всередині виглядає. Ковельська, двадцять два, місто Луцьк. Ось така вивісочка, режим роботи, телефончики, все на відео. А далі ласкаво просимо. Тут робоча зона. Ліжечка є для дітей, для підлітків. Різні варіанти. От і пройдемося по дитячій лінії. Є з бортиком, є без бортика, ви самі обираєте, яку комплектацію ліжка купляєте. Матрас підбираємо конкретно під вас або під вашу дитинку. Є здебільшого це дерев'яні ліжка, але є варіанти в Д С П з дитячими гарними зображеннями. Ось тут у нас є багато топерів, так само підліткові ліжка, двохяруска, топчик наших продажів за рахунок того, що вартість дуже класна, або односпальне ліжечко у вигляді тапчанчика. Далі йдуть шафа купе, велика кількість наматрасників, подушки. Наматрасників в наявності можна не дзвонити, не питати, а відразу приходити і придбати. Ліжечка з натурального дерева, м'якенькі з тканинкою. До речі, можна підібрати і плед до ліжечок. Так само в тканинці повністю. Зверніть увагу, що маємо різні види комодів, як з дерева, так і з Д С П. Ліжечка оригінального модернового дизайну. Можуть бути дерев'яні, може бути в тканинці, на стильних ніжках. Далі є варіанти теж топ-продажів, тому що продаються комплектом ліжко разом з матрасом і з нішою з адекватною вартістю. Дерев'яні комоди для діток, ліжка машинки, для принцес ліжка з бортиком і шухлядкою продаються. Це дерев'яні ліжка, велика кількість ковдр. Зимові, літні, євро, двохспальні, півторачки. Тут ліжка з натурального дерева, ліжка з дерева з під'ємним механізмом. До речі, можна у нас придбати такі вішачки підлогові, тумби приліжкові, дерево, Д С П, простирадла на гумці, велика кількість наборів постільних. Теж топ наших продажів, ліжко разом з матрасом і з нішею продається. Це вже дерев'яні ліжечка з нішею, є варіанти без ніші. Спинка позаду вказує на те, що ліжко є в наявності. Ось підліткові постільні набори, комоди ширші з Д С П за адекватною вартістю. Банкеточку можна в нас придбати, щоб було куди ковдрочку складати. І ось такі ліжечка підліткові. До речі, у нас є ще один поверх, тому запрошуємо дивитись наступне відео, де ми проведемо екскурсію. Раптом вам здалося, що на першому поверсі нема що з матрасів і ліжок вибирати. Ласкаво просимо на поверх номер два. Будемо щось тут вам пропонувати. Бачите, тумбочки навісні маємо. Шафи купе для вас готові, тримаємо. Ліжка для дітей та підлітків. Крім того, маємо ліжка для дітей та підлітків. Дерево в поєднанні з тканиною, маємо повністю в тканині. Знову ж таки, дерево в поєднанні з тканиною. Тут же йдуть ліжечка для дорослих. До речі, сто двадцятку останнім часом і сто сороківку часто купують дітям. Хочуть брати на виріст, як то кажуть.
Тут ліжечка сто шістдесят, сто вісімдесят теж є в наявності. Ось ліжечка, маємо три кольори: сто двадцять, сто двадцять і сто шістдесят натуральна. Шухлядки окрема опція, ці ліжечка в інших розмірах теж маємо готові. Ось хід наших продажів. Ліжечко Еденія теж є в наявності декілька кольорів. Це вже ліжечка з натурального дерева бук з під'ємними механізмами. Двохповерхові ліжка, колір горіх, сіреньке. Далі ліжечка в тканині. Дуже часто людям вони подобаються, бо є варіанти без під'ємного механізму, є варіанти з нішею для складання речей. Різні кольори є готові. Ось один диванчик розкладний, але диванчики то не наша спеціалізація. Комодики. Знову ліжка, ліжка з тканинкою, дуті ліжка повністю в тканинці. Ліжка з натурального дерева з суцільним узніжжям та узголів'ям. Топчик наших продажів, ліжко в фанері в поєднанні з дерев'яним брусом з нішею. В наявності декілька кольорів і декілька варіантів виконання, або полоси, або квадрати. Ці всі спинки – це готові ліжка, які можна відразу купувати. Ще одна гарна пропозиція – ліжко на стильних ніжках. В наявності більше білих кольорів. Оці всі спинки – це ліжечка в білому кольорі з такими різними кольорами спинки. Коли шукаєте недорого сто двадцятку, ось класне рішення. Майже завжди є в наявності. Шафи також маємо відкривні. Геть дешевих не беремо, беремо на гарних телескопічних направляючих, щоб були шухлядки, якщо вони монтуються, щоб були механізми самодотягу. І, як бачите, багато петель. Це ліжечка, які є новенькі. Можна сто шістдесяточку, сто вісімдесяточку зразу купувати. І є ще сто шістдесятка в кольорі горіх. До речі, тут маємо ще шафу в сірому кольорі. Також маємо різні забарвлення сірого відтінку. Єдине ліжечко з Д С П, це не зовсім наша специфіка, ми більше спеціалізуємося на ліжках і матрасах. З дерева ліжечка і матраси, пружинні чи безпружинні, вибір за вами. Щось супереконом ми стараємося не брати, щоб потім перед своїми клієнтами не червоніти. Також є готові рішення ліжечок класичного дизайну з тафлюванням, є ліжечка з під'ємними механізмами. Ось ліжечко теж топ наших продажів, це іде велика, як бачите, кількість ліжок готових, стильна ніжка чорна. Тут натурального дерева ліжечко в сірому кольорі. Знову ліжечко на виставці з під'ємним, в наявності і з під'ємним, і безпід'ємним. Декілька готових рішень, які можна відразу купувати. І ось теж ліжечко без під'ємного механізму і спинки ліжок, які є вже готові. Отож, хочете класне ліжко придбати, радимо в МеблікА завітати. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, двадцять два.